Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Українці за кордоном Єлена Холланд п'ять. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом, і на цьому каналі я розповідаю про наше життя в Нідерландах. І інколи я розповідаю про новини, які є в Нідерландах для українців під тимчасовим захистом. Тому я прошу, кому цікава ця тема, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть на дзвіночок, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно для вас було корисне. І поїхали далі. Деякі новини я почула знов від Світлани Кошик, якій ми дуже-дуже вдячні за інформацію, яку вона нам надає. Вона в своєму, в своїй трансляції опублікувала статистику по країнах, скільки зареєстровано українців на березень дві тисячі двадцять четвертого року по Європі, по країнам, по окремій країні. І от, наприклад, в Нідерландах нас уже сто двадцять одна з половиною майже тисяча українців під тимчасовим захистом. Більше всього українців під тимчасовим захистом в Німеччині знаходиться. В Польщі вже менше, було більше в Польщі, тепер вже менше в Польщі українців під тимчасовим захистом. Менше всього в країні Мальта, майже дві тисячі. В Словенії вісім тисяч сімсот, майже дев'ять тисяч. В Люксембурзі чотири тисячі. От така статистика. Цікава статистика. Я залишу посилання на цю статистику в описі до цього відео. Ви зможете теж подивитись самі. І от з цієї статистики виходить, що дуже нерівномірно українці по Європі, вони якби розташовані, українці під тимчасовим захистом. Є маленькі країни, як, наприклад, Нідерланди, а тут аж сто двадцять одна тисяча. Є великі країни, де менше людей. Тому в європейському уряді зараз ходять такі е, розмови, пропозиції, що треба українців розподіляти якось е, ну, більш пропорційно по країнам. Маленька країна – мало українців, більша країна – більше українців. І хочуть якось врегулювати е, цю ситуацію, тому що вже війна продовжується більше двох років, майже два з половиною роки скоро буде. От, українці продовжують їхати, але їдуть вже не так, як їхали раніше, спонтанно, хто куди, де є місце, де є знайомі, де є волонтери, куди відвезли, де, куди є транспорт. І зараз потім українці стали мігрувати по Європі, їхати до якихось знайомих, вибирати місця, де є місце для проживання, де більша зарплата, де є більше роботи, ну і різні причини.
А зараз ті українці, які виїжджають, вони вже планують свій виїзд, в яку країну їхати. І тому е, хочуть е, зробити ось так, щоб українці могли знати, де є місця по всьому Євросоюзу, куди можна їхати, а яка країна не приймає. От, наприклад, Нідерланди, е, вони як закрилися для всіх, так, і продовжують приймати тільки окремі категорії. Це жінок з дітьми, людей похилого віку, інвалідів, хворих, поранених. В Нідерландах поки що ніяких змін немає. Допомогу платять таку саму. За житло я, чесно кажучи, не знаю, чи почали вже з першого червня знімати гроші. Напишіть мені в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати, яка ситуація в тих людей, які живуть в прихистках, і чи вже знімають з вас оплату за проживання. Буде цікаво прочитати і іншим моїм глядачам. І от коли ми їздили в Німеччину, я випустила відео, як українці живуть в Німеччині, де краще українцю, в Німеччині чи в Нідерландах. Але я не дала відповіді на це питання, де краще. Знаєте, дійсно мені писали такі коментарі, українцю краще в Україні. Це правда. І я не планувала виїжджати з України, як багато інших. Це була вимушена, вимушений виїзд з України. Ну, так сталося, що ми тут поки що залишаємося, бо в Україну повертатися небезпечно ще. Це всі знають. Але мені написали такі коментарі, що я все-таки не висвітлила, де ж краще українцям. Кожен вибирає собі сам, де йому краще. Ті українці, які знаходяться за кордоном, вони знаходяться в такому, ви знаєте, підвішеному стані, без планів на майбутнє. Хоча я розумію українців, які знаходяться в Україні, теж там плани особливо не сплануєш. От, але ті українці, які за кордоном, кажуть, якщо у нас немає перспектив, навіщо ми будемо вчити мову цієї країни, все одно нас виселять звідси. От, а як ви знаєте, якщо у людини немає планів на майбутнє, вона не може планувати своє майбутнє, вона весь час знаходиться в стресі. Тому це дуже важливо для людей – мати плани на своє майбутнє. Але якби можна вже, мабуть, з гарантією з якоюсь сказати, що тимчасовий захист буде продовжено ще на рік, до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Але є такі пропозиції, щоб продовжити його на необмежений термін, скільки це знадобиться, поки не закінчиться війна, поки не наступить мир в Україні. Ось такі ходять пропозиції. Якісь партії в Нідерландах пропонують е, після трьох років постійного проживання в Нідерландах давати вид на проживання українцям, які працюють. Е, ну, такі перспективи дійсно для тих, хто працює, більше перспектив е, отримати вид на проживання в тій чи іншій країні, як ми можемо це бачити з новин, з преси, читаємо, чуємо, і по інтернету теж ходять такі чутки, що треба працювати, інакше як ви зможете жити в Європі, якщо вам знімуть допомогу, треба буде платити за житло, треба буде платити за медичну страхівку, треба буде за щось жити, і прийдеться, значить, українцям виїжджати. Тому аналогічно, якщо людина працює, вона зможе це все оплачувати, і якщо вона захоче, то вона зможе залишитися на якийсь час ще за кордоном. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які ваші думки, які ваші плани, що ви знаєте, які новини ви знаєте. Може, я якихось новин ще не знаю. Напишіть, будь ласка, і мені буде цікаво дуже почитати, і всім буде дуже цікаво почитати. Сама головна наша мрія, звичайно, це мир в Україні і повернення додому. Так що, друзі, всім бажаю всього найкращого, скорішого миру, здійснення ваших планів. І всім па-па, до нових зустрічей! Зустрінемося в наступному відео.